Якісний зворотний зв'язок та як він має виглядати?
По-перше, він має мати особисте звернення, тобто не може бути таке, що я, знаєш, там когось попросив, щоб <laughs> він тобі сказав про зворотний зв'язок, там, що тобі треба там якось не так мікрофон тримати по-іншому. Так, це перше таке.
Угу.
Друге, він має бути своєчасний, я вже про це казав, бо буде теж недоречно, якщо я тебе зустріну за декілька місяців і скажу: слухай, я там забув тобі сказати там, на нашій зустрічі, там треба було щось так зробити. Третє, він має мати певний баланс між позитивом і негативом, те, про що ти вже казав. Безпосередньо це має бути якась порція. Ну і якщо візьмемо там, можна продовжити четверте, п'яте, шосте, але я б насправді четверте вибрав, він має мати конкретні приклади, що так, що не так, і як це можна змінити, якщо потрібно людині про це пояснити, ну, якщо вона сама не розуміє.
А де цей слушний момент, та? Коли потрібно надавати зворотний зв'язок?
Ну, якщо ми говоримо, до прикладу, про бізнес, то якщо власник бачить, що його менеджер якось не так сказав щось клієнту, я маю на увазі не тим голосом, не тією інтонацією, то важливо після розмови підійти і пояснити це людині, сказати: ти знаєш, я б хотів з тобою поспілкуватися, я от помітив, що коли ти говорив з клієнтом, ти вжив ось так, ось так, ось так. Це окей з одної сторони. Водночас нас в бізнесі дуже важливо робити ось так, ось так, ось так. І подивитися реакцію. Тобто зробити це своєчасно, відразу, і вказати на якісь певні помилки, але не з позиції «я знаю, як краще», а пояснити, чому і для чого.